Доброго часу доби! З вами Андрій на каналі Фортеця. Сьогодні у даному відео піде мова про те, як зробити боксерський мішок своїми руками в домашніх умовах. Ось мішок, зроблений своїми руками у домашніх умовах, який я використовую років 3. У розповіді я буду говорити, що нам потрібно і для чого воно. І так, рухаємось. Нам потрібна дерев'яна колода діаметром близько 10 см, довжиною близько від 130 до 150 см. Спершу на колоду я намотав ватяне одіяло. Обмотавши колоду одіялом, я скріпив його зверху, знизу, посередині скотчем в одну полоску. Дальше на одіяло я намотав два коврики довжиною по 2 метри. Знову як одіяло, коврики скріпив скотчем. Потім прикріпив саморізами ось так 4 дощечки, дві вгорі, дві внизу, щоб одіяло і коврики не сповзали вниз. Тепер можна міняти верх-низ всього мішка. Я за 3 роки міняв 3 рази. У краї колоди посередині закрутив штирі із закінченими кільцями по одному великому і по одному малому і скріпив їх карабіном, щоб великий штир не викручувався із колоди. У балку криші закрутив теж великий штир із закінченим кільцем. Цей штир з'єднав із штирем, що у колоді, двома карабінами, щоб можна було швидко зняти мішок. Карабіни з'єднані особливим карабіном з вертлюгом, тобто з прокруткою в різні боки. Мішок прокручується, як було задумано. Останній штрих. Обмотав скотчем коричневого кольору мішок. Висновки. Плотність мішка по всій площині одинакова і схожа із маківарою. Такий мішок у своєму функціоналі потрібен для набивки рук, хоча можна на ньому працювати і у перчатках. Для роботи ногами мішок придатний у меншій мірі. Дощечки при роботі по мішку не мішають, скоріше розвивають увагу, пильність. Можна мішок прикріпити на ланцюги, цепок, мотузку, дозволяється швидко робити карабін. Таким боксерським мішком, зробленим своїми руками в домашніх умовах, ділюся на просторах інтернету. З вами був Андрій на каналі Фортеця. Дякую за увагу.